Чи потрібен вам і вашому бізнесу подкаст? І як на цьому можна заробити грошей або ж зробити основним джерелом надходження нових клієнтів до вас? Про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт, діячі! Мене звати Андрій Феденишин, я підприємець і подкастер, і зазвичай ви чули раніше тільки мій голос, якщо слухали раніше дій, а якщо ні, то я дуже рекомендую вам слухати цей подкаст, адже ми робимо його вже практично чотири роки. Він для і про українських підприємців, неодноразово був визначений як найкращий подкаст про бізнес в Україні, згідно галузевих премій і, звичайно, рейтингів Apple подкастів. І цей епізод, насправді, чи точніше сказати, серія епізодів, швидше за все, ніколи б не побачили світ, якщо б не та велика кількість запитів, які за останній час полилися на мене стосовно подкастів для бізнесу, подкастів для власників бізнесу, чи варто мені це робити, чи витрачати на це свої ресурси, як це робити, як мені потрапити на подкасти, які мене цікавлять, тощо. Так як я фанатію від українських підприємців, а також від авторів контенту, я хочу, щоб і тих, і тих ставало все якомога більше. А тим більше, реалізувавши декілька проєктів з точки зору якраз продюсування схожого типу контенту, в мене є чим поділитися, і тому ми про це з вами сьогодні поговоримо. Насамперед, давайте розберемося, що ж таке подкаст. І, будь ласка, забудьте слово «підкаст». Ну, хіба ви були щасливим власником такого чудового пристрою, як iPod, а не iPod? Бо саме від цього геніального пристрою і пішла ця назва, добавивши до неї таке слово, як бродкастинг, що означає трансляція, і виникло сучасне поняття подкастингу, яке з'явилось у дві тисячі четвертому році. А у дві тисячі п'ятому році вельмишановний Стів Джобс на презентації додав у iTunes відповідний розділ. Подкаст – це насамперед аудіоформат. І всі відео, які зараз з'являються, це більше дань моді, це більша історія про те, щоб охопити якомога більшу аудиторію, яка зараз тусується в Ютубі, в Тіктоках, Рілсах. І саме через це ви бачите і це відео також. Чому люди так полюбили цей формат і що він має у своїй суті? Це зручно, бо в нас існує культура мультизадачності, і коли ви робите якісь ті чи інші ваші побутові речі, виходите на прогулянку, добираєтеся в офіс, прибираєте вдома або ж ходите у спортзалі на біговій доріжці, ви можете споживати цей контент, який вам цікавий, який вас може розважити, або ж він може вас розвивати. Це гнучко, бо ти сам чи сама обираєш, що ти хочеш слухати, коли ти хочеш слухати, а у випадку традиційних для подкастингу платформ, таких як Apple Podcast чи Spotify, Ще й ти обираєш, що ти будеш слухати, а не алгоритми. Бо в тебе є персоналізована сторінка з шоу, на якій ти підписався, і ти сам обираєш, що ти будеш слухати. Тому подкаст-аудиторія є настільки лояльною і важливою. Наступна річ – це глибина. Стаття – це, звичайно, дуже кльово, але давайте згадаємо, коли останній раз хтось з нас читав щось довше, ніж десять хвилин. Ну, це не те, що якась претензія, це просто дань часу, і нам дійсно легше сприймати щось в аудіальному чи візуальному варіанті, тим більше, що це не вимагає від нас якогось додаткового залучення. Вертаємося в пункт один. І подкаст зазвичай це можливість розібратися у чомусь набагато глибше, набагато довше, що створює якусь таку певну цінність у тому. Ми ж не будемо противитися розвитку технологій. Звичайно, що аудіо – це зручний формат, для багатьох зручний формат і відео, але багато вла- щасливих власників YouTube Premium заблокують екран і продовжують слухати в аудіоформаті, і весь дорогий продакшн, на який ви потратилися, абсолютно нікому не потрібен. В цьому розібралися, давайте все ж таки спробуємо прикрутити всю цю інформацію до вашого бізнесу і чи пасуватиме йому подкаст. Мабуть, вже більшість з нас зрозуміли, що такі штуки, як бі ту бі, бі ту сі, бі ту джі, всі ці історії можна скоротити до легкого поняття пі ту пі. Бо людині потрібна людина, людина купує в людини, слідкує за нею, надихається нею, шукає історії про цей бізнес. Тобто це подекуди в ієрархії прийняття рішень набагато важливіше, ніж все решта. Це, мабуть, головна причина, чому варто мати все ж таки своє шоу. Бути відкритим, розповідати про внутрішні процеси у моєму бізнесі – це практично завжди гарна стратегія, ну, якщо у вас, звичайно, нема чого приховувати, щоб викликати довіру або ж стати лавмарком серед потенційних чи існуючих клієнтів. І це не завжди розповідь про якісь там суперсерйозні процеси. Інколи людей просто потрібно розважити. Наприклад, ви власниці секс-крамниці. Чи якого контенту будуть очікувати від вас люди? Оглядів іграшок? Ну, в принципі, це реально, але для цього нам треба платформи, які за це не забанять. Деякі люди будують на цьому свою підприємницьку діяльність, але в нашому випадку, напевно, простіше поговорити про стосунки, покликати експертів, які говорять в тій чи іншій тематиці, яка будується навколо стосунків.
покликати інфлюенсерів, поспілкуватися з ними стосовно цієї теми і вже туди інтегрувати свої продукти. Загалом тематика концепції – це розмова на окреме відео, і ми обов'язково про це поговоримо пізніше. Другим кроком я б зазначив трішки контроверсійну думку, але це на перший погляд. Це історія про те, що власне шоу може зменшити ваш маркетинговий бюджет або ж зробити його набагато ефективнішим. Платний трафік з кожним роком стає все дорожчим і дорожчим, співпраця з інфлюенсерами стає дорожчою і дорожчою, чи там традиційна реклама в тому чи іншому прояві. Тобто все йде до максимального здорожчання, а з власним шоу можна отримати більше за меншу кількість ресурсів. Ви стартапер, але одночасно і подкастер, який ділиться з людьми своїми думками стосовно книг та ідей, які надихають вас, і це мечиться з вашою аудиторією. Також мечиться з вашою аудиторією ваш майбутній продукт – додаток для відстеження персональних фінансів. І під час його запуску ви просто про це розповідаєте у себе на подкасті, у себе в соцмережах і отримуєте скачувань рівноцінних на кілька тисяч доларів, якщо би ви використовували для цього випадку платний трафік. Раптом що, всі кейси, які я тут розповідаю, вони з реального життя. Щодо якраз співпраці з інфлюенсерами, участі у тих чи інших подкастах, про те, які типові люди роблять помилки, коли вони презентують себе як потенційні учасники подкасту, як ми обираємо героїв для нашого подкасту. Про все це ви можете дізнатися на базі від Mono або ж на Patreon. Саме цей шматочок вже є доступний для тих людей, які підтримують цей подкаст. Третім пунктом є близькість до своїх покупців. Інколи настільки близько, що вони можуть стати потенційними учасниками вашого шоу. У вас є платформа, що допомагає конкретному типу бізнесу вирішувати його проблеми і болі. Це нішовий бізнес, зазвичай це блакитний океан стосовно комунікації. І тут виходите ви і робите своїх існуючих клієнтів якраз учасниками вашого шоу, що робить їх безпосередньо амбасадорами вашого бренду, або ж ви кличете потенційних клієнтів, де знайомитесь з ними не для продажу, а для цікавої розмови, що цілком часом перетікає в продаж, але вже на зовсім інших умовах. Так як це нішевий бізнес, тут всі один про одного знають, слідкують один за одним, тому що завжди цікаво, що там в колеги. І нехай це шоу не на тисячі переглядів, а на сотні, але тут питання абсолютно не в цифрах, в тій таргетованій аудиторії, яка це шоу послухає, і таким чином збільшить кількість контактів з вашим брендом, а відповідно і кількість продажів для нього. Насправді я можу дуже довго називати якісь ті чи інші неочевидні причини, чому це класно, що це розвиває ваші софт-скіли, навички в продажах, в паблік-спікінгу і купа решті речей. Насправді ми про все це будемо говорити, але, мабуть, в наступних серіях. Тому поставте дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні епізоди. Звучить воно, звичайно, все супер прекрасно і чудово, але ви ж всі запитаєтесь, Андрій, а мінуси якісь будуть? Будуть, бо вони є, і їх потрібно озвучити, щоб нікому це не здавалося якоюсь тою чи іншою панацеєю. Найперше, це ресурси, гроші і час. І вони тут супер-супер взаємозалежні. Якщо ви хочете витрачати менше часу на підготовку, на самі зйомки, на записи, ви можете найняти таку студію, як раз-раз, або ж найняти команду, яка буде реалізовувати цей проєкт. І тоді вам залишиться, не знаю, там прийти і сісти в кадр чи за мікрофон і по готових шаблонах реалізовувати безпосередньо це шоу. Це, напевно, найпростіший шлях, але я думаю, що самостійно розібратися в всьому цьому немає якоїсь особливої проблеми. Насправді, в нас купа-купа зараз доступних ресурсів, яким чином це можна реалізувати самостійно, без дорогої техніки, вона вам точно не потрібна. Взагалі про технічний аспект ми поговоримо в якихось наступних епізодах також. І це все можна реалізувати буквально з тих речей, які у вас вже є, але час гроші. Ну, тобто розібратися в всьому точно можна. Наступне – це відсутність швидкого результату. Зазвичай, щоб досягнути якихось тих чи інших поставлених цілей, вам потрібно хоча б тридцять епізодів. На це не всі готові, і для більшості людей потрібні швидкі результати тут і зараз. І я не кажу, що це аксіома, що потрібно там тридцять епізодів і так далі. Інколи буває така історія, що потрібно один-два і воно вистрілить, але зазвичай це не так. Тому дисципліна і послідовність – це найкращі друзі для початківців контенторобів, тому врахуйте це, якщо ви будете готові почати свій подкаст. Третє і, мабуть, ключове – це історія про те, коли у вас є ресурси, у вас є бажання, але у вас немає хорошого концепту. Ви не знаєте, для чого ви це робите, для кого ви це робите, чому люди, які це будуть дивитися або ж слухати, повинні це робити. Звичайно, що я скажу, що для цього існують такі люди, як я, які можуть проконсультувати в тому чи іншому випадку ваш проєкт і ніби як зменшити всі ці ризики, але насправді, так як і у попередніх пунктах, у всьому цьому можна розібратися. І головне, щоб було бажання реалізувати цей проєкт, а я у вас вірю, і я впевнений, що ви, можливо, майбутній контентороб, який буде підіймати в тому числі український бізнес на якісно інший рівень. Саме для цього, насправді, і записуються ці відео. Бо я дуже хочу, щоб українських підприємців, а також контенторобів ставало все більше і більше. Я дякую вам за вашу увагу. Залишайте свої коментарі і питання, і, можливо, на них ви знайдете відповідь у наступних відео. Я нагадую, що якщо вам потрібно більше інформації, то на базі від Mono, а також на Patreon ви зможете знайти більше контенту. Або ж якщо вам потрібно більш ширший консалтинг, то форма для зв'язку буде в описі. Підтримуйте українське військо, надихайтесь та дійте.